Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Ісус сказав до своїх учнів: «Правді кажу вам, що простяться людським синам усі гріхи та богозневаги, хоч би як вони богозневажали. Але хто согрішить проти Духа Святого, повіки йому не відпуститься». Тоді Петро сказав: «Господи, як згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до 7 разів?» Відповідає йому Ісус: «Не кажу тобі до 7 разів, але до 70 разів по 7. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, що хотів розрахуватися зі своїми слугами. Як почав він розраховуватися, привели йому одного, що був винен 10 000 талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його і жінку, і дітей, і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга упав ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і усе тобі віддам». Змилосердившись, пан того слугу відпустив його і простив йому борг. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого слугу, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, говорячи: «Віддай те, що винен». А той другий слуга, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все віддам тобі». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші слуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що сталося. Тоді його пан покликав його та й каже: «Лукавий рабе, увесь той борг я простив тобі, бо ти вблагав мене. Чи не слід і тобі було змилосердитись над своїм співслугою, як я змилосердився над тобою?» Розгнівавшись, його пан передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не пробачите від вашого серця кожний братові своєму. Слово Господнє. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі брати і сестри, дорогі телеглядачі, дорогі радіослухачі, сьогодні другий день наших реколекцій. І в першому читанні ми чули про цей первородний гріх, з яким приходимо на світ, який має аж два таких фактори. Перший – це зірвання плоду.
Того, що нас завжди притягує, цей нескінчений потяг, ця боротьба з гріхом. А другий – це факт ховання перед Богом. Можемо спитати, що сталося після гріха і після того, як зірвано плід, якщо б Адам і Ева не сховалися, а відразу кинулися в обійми Бога. Може б історія спасіння виглядала би інакше. Однак знаємо, що вони, ховаючись, підкреслили, що від Бога треба ховатися, треба Його берегтися. Якщо погано щось вчиниться, треба це скрити. І ця друга подія являється ще більшим запереченням Божого милосердя, бо є вирахованою, усвідомленою, підтвердженою гріхом. Вона є зловживанням довіри, надмірною довірою в Боже милосердя. І для того ми сьогодні поговоримо про ці гріхи, які ми чули в сьогоднішній Євангелії. Гріхи проти надмірної довіри в Боже милосердя, гріхи проти Святого Духа. Є їх аж 7. Перший, коли людина не думає поправити своє життя. Постійно повертається до тих самих гріхів і відразу з постановою, що далі буду грішити. Наприклад, коли хтось свідомо не хоче зректися антиконцепції чи позаподружнього контакту з другою особою, не хоче ходити в неділю на службу Божу. Про таких людей святий Папа Йоанн Павло II вже говорив, що пекло починається тоді, коли людина знаходиться в такій ситуації, коли остаточно відкидає милосердя Отця і навіть в останню мить свого життя не бажає змінитися. А сестра Фаустина в своєму щоденнику пише: «Сьогодні я точила боротьбу з духами темряви за одну душу. Як страшенно сатана ненавидить Боже милосердя!
Сьогодні я була в прірві пекла, ведена ангелом. Це місце великої страти, а простір його страшенно великий. Ось різновиди страждань, які я бачила. Першою мукою, яка становить пекло, є втрата Бога. Другою – постійні докори совісті. Третьою – свідомість того, що твоя доля вже ніколи не зміниться. Четверта мука – це вогонь, який проникатиме в душу, але не знищить її. Це страшна мука, це вогонь, розпалений Божим гнівом. П'ята мука – це постійна темрява, жахливий сморід, що душить. Але, незважаючи на темінь, дияволи і покарані душі бачать одне одного, бачать і все зло своє та інше. Яка страшна кара! В цьому житті можна ховатися, як Адам і Ева, бо назовні не видно, що ти всередині вже мертвий, хоча ходиш ногами, але вже давно мертвий, коли в твоїй душі гріх смертельний. Можна змазати багато речей в інтернеті і в багатьох інших речах. Можна робити багато речей укрито. Але пекло – це коли цілу вічність всі бачать всі твої найскритші думки, всі вчинки твого життя, коли всі бачать цілу вічність. Шоста мука – це постійна присутність сатани, пише сестра Фаустина. Сьома мука – страшна розпач, ненависть, прокляття, богохульства. Це страждання, які всі окаянні терплять разом. Але це ще не кінець страждань. Є окремі страждання для душ, так звані страждання почуттів. Залежно від того, чим душа грішила, тим самим і мучена в страшний спосіб, який важко описати. В пеклі є жахливі льохи, пучини страти, де одна мука відрізняється від другої. Я померла б на сам вигляд цих страшних страждань, якби мене не утримала Божа всемогутність. Нехай грішник знає, що яким органом чуття грішить, таким мучений буде цілу вічність. Я пишу про це з Божого наказу, щоб жодна душа не виправдовувалася тим, що немає пекла, та тим, що ніхто там не був і не знає, як там насправді є.
Я, сестра Фаустина, з Божого наказу була в прірвах пекла для того, щоб говорити душам і свідчити, що пекло насправді існує. Друге, це коли людина не жаліє за гріхи, легко відноситься до важких гріхів. А деякі люди так роблять, що говорять, а, нагрішу, бо і так треба йти до сповіді. Бо і так піду до сповіді. Гріх проти Святого Духа, проти надмірної довіри в Боже милосердя. І люди не є свідомі, що один смертний гріх залишає їх неба. Вони після гріха тратять всі заслуги, зібрані на вічне життя. Хоча б в них були багаті, такі, як всі ангели, ціле небо разом. Тратять все після одного смертного гріха. Свята Тереса бачила душі в стані важкого гріха. І цей вид так її перелякав, що бажала понести пекельні муки, ніж вчинити хоча б один гріх. Ось наслідки важкого гріха. А багатьом людям здається, що достатньо бути в костьолі раз на якийсь час, помолитися раз на якийсь час і все в порядку. До сповіді то підемо при нагоді свят. А по дорозі 8 місяців без святого причастя. Душа в важкому гріху є закрита на Божу ласку, а відкрита на дьявола. До смертних гріхів, саме тому вони називаються смертними, бо приносять смерть навіки, відносяться згідно катехизису католицької церкви. Негідно прийняті таїнства, затаювання на сповіді важкого гріха, профанація святих речей, всілякі форми окультизму, заперечення церкви і правд віри, прокляття, прокляття. Часто хтось не скаже слова, як матюка не скаже. Атеїзм, єресь, схизма, віровідступництво, злінощі в пропущенні недільні святі меси, непотрібні великі закупи в неділю, змушування до праці в неділю, невиплата працівникам належної плати, утискання вдів і сиріт, недотримання постів і періодів покути, такі як цей, проклін, брак виховання дітей в католицькій вірі.
Голосування за гроші, згіршення когось, самогубство, вбивство, евтаназія, носіння спіралі, зачаття інвітро, ненависть, гнів, радикальне непробачення, насилля, зловживання алкоголем, наркотиками, аборти, дошлюбні сексуальні стосунки, подружня зрада, нечисті прагнення, підтримувані з приємністю, мастурбація, антиконцепція, порнографія, насильство, содомський гріх, крадіжка великих розмірів, знеславлення чийогось доброго імені, брехня тощо. Після скоєння таких гріхів сповідь просто необхідна. Більше про ці гріхи, про все інше можете прочитати в цій моїй книзі «Свідки милосердя». І сьогодні можна теж після хресної дороги і служби її придбати або в католицькому медіа-центрі. Третє. Інша ситуація, коли сповідь є неважною, виступає тоді, коли людина приходить до сповіді зовсім неприготовленою, якби в бігу. Є священик сповідальниці, отже, йду. Без іспиту совісті. І в результаті поминає багато своїх важких гріхів, з котрих ми зобов'язані сповідатися, а навіть подати їх кількість і обставини, коли мали вплив на вагу гріха. Хтось приходить до сповідальниці і говорить, ну, може, зрішив, може, обманув, може, вкрав. Ну то може чи не може, ну, знаєте. І чухає ту лисину. І врешті виходить, що вкрав. Пригадав собі, що вкрав. Що вкрав? Ланцюга. Якого ланцюга? Де? Ну, до якого була прив'язана мотолодка. Ну то мотолодку вкрав, а не лише ланцюг. Це вже два окремі гріхи. Четверте. Коли людина затаює важкі гріхи. Дивиться людина на священика. Такий молодий, а в мене такі гріхи. Як я йому скажу, то відразу вуха спухнуть. І крутить, як це би не сказати, як би він не догадався.
А Ісус сказав до сестри Фаустини: як приготовлюєшся в моїй присутності, так і сповідаєшся передо мною. Священиком я лише заслонююся. Ніколи не думай, який є цей священик, котрим я заслонився. І так відкривайся в сповіді, як передо мною. А чим більше ти відкриєшся, тим більше душу наповню моїм світлом. Улюблені, ненависть, обмови, осудження, прокляття під якимось адресою, вони вертаються до нас. Безсовісне осудження всіх, починаючи від влади, це гріхи проти милосердя. Стережімося їх, бо вони закривають нас на Боже милосердя. П'яте. Коли людина впадає в розпач, у відчай, коли сумнівається в ласці Божого пробачення і сама не пробачає. Вчора ми транслювали, телебачення Віковічного Слова транслювало хресну дорогу Ісуса і мучеників з України. Ми пригадували цю велику, героїчну історію нашого народу, наших мучеників, які боронили священика до останнього, які боронили храмів, віддавали своє життя. І колись були репресії, а зараз депресії. Бо є зневірення, бо людина не довіряє Богові. Є ця розпач. І людина сумнівається в благодаті Божого пробачення тоді, коли сповідалася вже 5 разів з того самого гріха, котрий колись вчинила. І приходить до сповіді і ще раз з того самого гріха, котрий вчинила давно. Ну, бо так на всяк випадок, якщо 5 разів Ісус мені не пробачив, то може зараз допробачає. Сумнівається в ласці Божого пробачення. Гріх проти Святого Духа. І коли сама не пробачає, бо це найважливіше завдання віруючих – іти через цей світ і пробачати зневаги, і так відвертати трагічну долю історії. Бо церква, як суспільство віри в Ісуса Христа, є покликана до того, щоб ніколи не шукала нагод, щоб відповідати тим самим за переслідування, якоюсь агресією. Бо Ісус є нашою головою, а ми тілом.
Ісус пробачав до останнього подиху на хресті. І так церква від початку діяла. Перша церква, коли так сильно переслідувана в Римі, на аренах християн, звірі розривали, вони завжди пробачали, і ті наверталися. Так як навернувся Лонгінос, цей римський вояка під хрестом, коли бачив це пробачення Ісуса. Пробачення – це моє відношення до Бога. Наскільки я здібний пробачати, настільки я здібний любити Бога. Бо так молимося щоденно в молитві «Отче наш». Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуванцям нашим. Іншими словами, ми просимо Бога: Боже, як ми не пробачаємо, гніваємося, то не пробачай нам. І бачимо в сьогоднішній Євангелії, як важливе є це пробачення. Бо цьому чоловікові з сім'єю був дарований величезний борг – 10 тисяч талантів. Один талант – це 27 кілограмів золота. 270 тонн золота ніхто не має в світі. Це величезний маєток. Величезна гора, а таку Бог нам пробачає, коли йдемо до сповідальниці, бо один наш гріх коштував життя Сина Божого. Але буває і так, що нам Бог пробачає безліч. А ми як тільки зустрінемо нашого брата чи нашу сестру, то за той кусок квартири, за ту межу готові його задушити, як це в сьогоднішній Євангелії. І що буде з тим, ми бачимо? Що він буде кинутий в в'язницю, і там буде плач і скрегіт зубів. Диявол дуже хитрий. Він тобі говорить, що коли не пробачаєш, начебто маєш якийсь контроль над тою людиною. Бо найбільша перемога дьявола – це щоби не пробачати один одному. Він є батьком непробачення. А так насправді, коли пробачаємо, то в першу чергу проявляємо собі милосердя по відношенню до себе, бо відрізаємось від якоїсь гіркоти, від поганих почуттів, від гніву, від злості, від ненависті, від безлічі хвороб.
Колись одна особа мала йти в лікарню, важка операція рака, могла вже звідти не вертутися. І ми їй порадили, щоби примирилася з усіма. І після того, як примирилася, приходить до лікарні, а хвороба зникла. Не треба ніякої операції. Бо проблемою було непробачення. Але бувають два непробачення. Є непробачення активне, коли гніваюся на людину і шкодю, де тільки можливо, обкладаю гноєм. Кого тільки зустрічаю, наговорюю зле на ту людину і пишу листи і так далі. Але є теж непробачення пасивне. Є двох віруючих, приходять до костьола, в перші лавки навіть може. Тільки що одна з одної сторони, а друга з другої сторони, щоб тільки не подивитися один на одну. І так роками. Гріх проти Святого Духа. Непробачення. Бо сам не гам і другому не дам. Бо хтось спраглий води вмирає біля цього джерела, а ти як звір заслоняєш йому це джерело. Пробачення є даром Бога, ласкою. Про цю ласку треба просити безперервно. А рік милосердя – це заохочення, щоб ми поєдналися з усіма, з ким в нас є проблема з непробаченням. Щоб ми сьогодні чи підійшли до тієї особи, чи зробили телефонний дзвінок, чи зробили це в найближчому часі. Бо цього вимагає рік милосердя. Шосте. Коли людина спротивляється свідомо християнській правді. Наприклад, не вірить в смерть Ісуса на хресті, в міць сповіді, в християнську етику, не узнаючи чогось за гріх. Ну, ми ж живемо перед шлюбом, отче, тож всі так живуть. Тож в телебаченні телесеріали кажуть, що так треба робити.
Тож живемо в одній квартирі разом і якось і падаємо в той гріх, і падаємо. А батьки вислали на навчання до Києва чи де-інде і думають, що доця вчиться, і ту свиню годують, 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 щоб на диплом, а не догодували, бо в перший рік залетіла. Батьки, подивіться, ви що чуєте, теж по всій Україні. Подивіться, де живуть ваші діти, з ким вони живуть. Бо це гріх проти Святого Духа, тривання уперти в гріху. І як людина, Бог має комусь пробачити, якщо людина робить себе мудрішою від Сотворителя і не вважає чогось за гріх, або думає, що вона краще знає від Бога. І сьоме, коли людина має затверділе серце на спасіння, на поумлення і занедбує свідому покуту аж до смерті. Така постава так само лексиважить Бога і є відкиненням Його милосердя. Колись там посповідаюся. Не відкладай, бо не знаєш, чи будеш ще жити 20 років чи 20 днів. А може тільки 20 годин. А може цей вечір для тебе є останній твої реколекції в житті. Свідома резигнація з таїнства сповіді – це відрізання себе від джерел милосердя і загублення себе навіки. І тому Бог стукає до наших сердець. Робить все, щоб привести людину до джерела свого милосердя. Це в таїнстві сповіді відкриваються перед нами двері Божого милосердя. Це найпрекрасніше діло Божого милосердя, конфесіонал, сповідальниця. Це то місце, де Бог рятує нас від пекла, до якого ми прямуємо. Якби ми тільки хотіли зблизитись, не пройти мимо. Бо це ці двері милосердя, сповідальниці, які постійно відкриті. Бо милосердя є актом великої благодаті Бога проти мене грішника, є чудом, рівним чудові створення. Бо гріх так нас нищить, що ми вмираємо. Наша душа вмирає. І направлення наслідків гріха вимагає такої самої міці і такої самої любові, як Бог заангажував сам акт створіння.
Для Ісуса немає ситуації без виходу. Він може простити і оздоровити кожну людину. Немає хвороби, якої б Він не міг забрати. Немає ситуації, яку б не розв'язав би Він. Бо Ісус може вилікувати всі рани, які людині завдали інші, або вона сама. Він лише розриває всі пута, всі кайдани, роз'яснює кожну темряву. Кров'ю своєю обмиває з кожного гріха, котрий нищить і приносить смерть, привертає життя, дає мир, пробачення, коли з довірою приходимо до Нього. Тож, дорогі брати і сестри, час Великого посту – це час поєднання з Богом в таїнстві сповіді і поєднання з ближнім. І нехай буде так завжди в нашому житті. Амінь.